Московити влаштували наймасованішу комбіновану атаку останніх місяців. Ворог уперше після довгої перерви застосував одночасно шахеди, крилаті, керовані балістичні ракети та аеробалістичні кинджали. Гатили навіть калібрами. Для цього уперше за тиждень зі схованки у Новоросійську вийшли уцілілі кораблі Чорноморського флоту. Окупанти почали опівночі з масового нальоту шахедів, які мали відволікти та заплутати українську систему ППО. Після цього носії кинджалів Міг-31К здійснили одночасний удар з 11 стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС та 6 Ту-22М3. Більше сотні ракет різних типів і під сотню шахедів атакували Україну під час восьмигодинної тривоги. Під російським ударом 15 областей. Головна ціль ворога – об'єкти енергетики та критичної інфраструктури, зокрема на Львівщині, Вінниччині, Хмельниччині, Житомирщині, Чернігівщині, Харківщині. Витримала російський удар Київська гідроелектростанція. Ракетами її не взяти. Міністр енергетики України Герман Галущенко назвав ситуацію у галузі складною. У багатьох регіонах запроваджено аварійні відключення, поки фахівці долають наслідки атаки. Не обійшлося, на жаль, без жертв і постраждалих. Серед 4 поранених на Київщині піврічне немовля. 7 поранених на Одещині, серед них 3 дітей. 3 поранених на Миколаївщині та Франківщині, 4 на Херсонщині. Одна людина загинула та ще 5 зазнали поранень внаслідок прямого влучання російсько-іранського шахеда у багатоповерхівку в Луцьку. На Сумщині під час удару по залізниці поранено помічника машиніста. По одній людині росіяни вбили на Житомирщині, Харківщині, Запоріжжі та Дніпровщині.
Все зробила, що могла, для того, щоб, як то кажуть, на схилі років наслаждатися, будемо так казати, життям. Тут домик був 3,5 на 5, мені достатньо було. Далі була будка металічна, я її теж обштукатурила, все. Все нормально було, для мене достатньо було. Тепер, що маємо, те маємо, будемо розбирати.
Суттєві ураження української енергетики вплинули й на Молдову. Там фіксують збої у системі. Одну з повітряних цілей, випущених Росією під час масованої атаки, шукають у Польщі. Оперативний командувач Збройних сил Республіки Мацей Кліш заявив, що найімовірніше йдеться про російський ударний дрон. Попередньо шахед летів з боку Червонограда на Львівщині, а упав у Люблінському воєводстві, здолавши приблизно 25 кілометрів над польською територією. Наказ на знищення цілі не дали через погані погодні умови, розповів польський генерал. При цьому президент України Володимир Зеленський закликав наших західних сусідів до рішучості. На його думку, час прийти до спільного збиття російських ракет і дронів.
В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність.
Російська масована атака з людськими жертвами та руйнуваннями – черговий доказ необхідності зняття будь-яких обмежень на далекобійні удари у глиб Росії, заявив сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, Україна готує свою відповідь зброєю власного виробництва. Наймасштабніша пожежа останніх 17 років котиться Кримом. В районі гірсько-лісової місцевості Тобе-Оба поблизу Кефе охопили уже більше 150 гектарів. Півтисячі російських МНСників уже четвертий день борються зі стихією. Залучили більше сотні одиниць техніки та навіть два вертольоти. Але користі поки небагато. Полум'я розносить сильний вітер. Окупаційна влада Криму оголосила про евакуацію з навколишніх садових товариств та селища Кайхадор, яке росіяни називають Орджонікідзе. Подекуди селяни відмовляються залишати свої домівки та господарство, щоби власноруч боротися зі стихією.
Ну, лошади боятся, конечно, дыма, огня. Они чувствуют. Лошадь чувствует лучше, чем человек. Выходим периодически, вот, успокаиваем их, чтобы не боялись они.
На випадок подальшого поширення пожежі нібито підготовлені пункти тимчасового розміщення у Коктебелі. Але, схоже, все до того і йде. Надзвичайна пожежна ситуація в окупованому Криму актуальна найближчими днями. Вона пов'язана зі штормовим попередженням, вкотре продовженим цього разу з 25 до 28 серпня.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.